Дипломи, нагрудні знаки, грошову винагороду отримують сім лауреатів в галузі літератури, кіномистецтва, музичної композиції, журналістики, театрального, образотворчого та народного декоративного мистецтва. Для кінооператора Юрія Гармаша подія з ностальгічним відтінком, відзначений премією імені Івана Миколайчука, з яким свого часу дав життя не одній художній стрічці. Композитор Михайло Шух удостоєний визнання столиці за хоровий цикл «Чаклувальні пісні».
Що цих серед семи не всі загальновідомі в українському такому масштабі, це якраз свідчить про те, що, очевидно, вибір правильний. Ми, власне, йдемо таким шляхом. Громада попереду, а влада просто оприлюднює те, що вибрала мистецька, професійна громада у вигляді національних спілок. Думаю, що це єдино правильний шлях.
Серед нагороджених цьогоріч лише одна жінка – актриса Галина Стефанова, яка служить мистецтву й високому слову у центрі Леся Курбаса.
Це насправді така величезна хвиля, яка з одного боку сподівана, бо я знала, що висунена на цю премію, з іншого боку, несподівана і, ну, насправді дуже хвилююча і особлива. І це день великої вдячності і тим, хто довірив, і тим, хто повірив.
Місто вітає художника Миколу Кононенка, кераміста Івана Бобкова, журналіста Юрія Дорошенка та письменника Юрія Буряка. Мистецька премія «Київ» заснована 12 років тому і весь цей час підтримує та популяризує кращі здобутки митців Києва, які є гордістю сучасної національної культури. Оксана Дупак, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».